Привіт всім любителям техніки, підписникам мого каналу, а також гостям, які відвідують мій канал. Е, Хто слідкує за моїм каналом, то знає, що я вже зробив лівосторонній плуг, але з правостороннім плугом вирішив ще не, не прощатися. Тому вирішив дещо удосконалити польову дошку, тому що в мене польова дошка все в польових умовах щось колись доварював, доштуковував, то тікало в сторону, то ще щось. Все була рідна, і так до неї ще доварив. От виходить рідна польова дошка, потім ще один, два, три. Получається, разом чотири пластини було. Вирішив я це все художество викинути і зробити якесь одне нормальне, щоб воно виглядало трошки на люди. Хоча плуг і так добре орав. Тому вирішив я зробити нову польову дошку. Такої широкої полоси в мене не було, тому я зварив дві полоси в кучу посередині. Тут ще приварив ось такий чобіток. Якщо він зітреться, тоді відріжу болгаркою з трьох сторін і навару новий. Далі було підрізано леміш і полицю з зазором від польової дошки в три міліметри і приварив ось таку полосу, щоб мені сюди в зазор не набивало землі і трави, щоб йшло все гладенько. Ще одна така порада, поки не забув. Коли я робив того плуга, все, я ще тоді ні в Ютубі не сидів особо і так не було де підглянути. Я не міг подумати, що такий маленький деркач буде мати більше сили, як пара коней. Тому, хто буде робити плуг з кінного корпуса, бажано ось ту стойку робити нову, міцнішу. Тому що метал за роки втомлюється. Не знаю як де, у нас вже, скажімо, в дев'яностих роках, можна сказати, що плуги не робили. Самий молодший плуг, то, напевно, кінний плуг, то є плуг вісімдесятих років народження. Бо тут йде ще стойка і ззаді йшла ось така, вона в мене і є, ще такий вінт, який регулює кут заходу леміша в землю. Тому бажано ось ту стойку міняти, якщо будете робити на той же мотоблок чи на той же мототрактор. Тому що я розривав стойку неодноразово. Тут лопала, тут лопала, тут лопала. Разів чотири я ломав плуг і то все в польових умовах приїхав, бігом заварив, бо завжди, як то кажуть, часу нема, ще з тієї сторони доварив вухо. Можливо, якщо я знайду таку полосу, десь таку нормальну, то я оте все закльопки зріжу і стойку зроблю нову. Далі, що ще?
Ну, ось тут, звісно, приварив гайку, тут буде йти ота стойка, яка регулює кут нахилу плуга вперед-назад. Ще осінню було зроблено нову полицю, зразу розрізав її, зробив ось такий кутознім. Кутознім в мене вже працює не перший рік, тому що практика якась вже використання є. Можливо, ще навесні ось так я виріжу клин сюди і туди, тому що завдання стояло перед тією полицею, що вона має крошити скибу, а не щоб скиба блистіла. Плюс до леміша іще доварив ось таке долото, щоб краще заходило в землю. Знизу заточив болгаркою, сам леміш був клепаний на вогні. Плуг помащений на зиму і зверху наліпив газету, щоб не приставало до рук. Ну, ось таке воно тут, бачимо, теж наліплено. Прийдеться, напевно, ось ту стойку також міняти. Тут ще йде ось така розпорка від польової дошки до полиці. Получається, як плуг оре, полицю не гне назад і стойку не загинає, вірніше не стойку, а польову дошку не загинає всередину. І воно одне другому допомагає. Тому, повторюсь, ще якось не хочеться прощатися з тим плугом, тим більше він орав у мене дуже гарно. Подивимося, най собі буде. Ось так коротенько. Всім дякую, миру, щастя і добра.